Щось хотів йому запропонувати. Щоб нашу розмову провести в Discord-каналі, записати аудіо, а потім це все отекстувати, нашу розмову. Бо те, що він мені розказує про магію вогню, просвітлює мене. Дуже цікава тема, я хотів би пізніше зробити роботу на цю тему.
Я телефоную відповісти на твоє питання, що дивись, якби рішення про структуру приймається палатою директорів ордену, наскільки я розумію. І я не знаю історичних аспектів, в який момент було прийнято рішення, що ми не ложа, а група, ну і які були історичні підопльоки під це рішення. Якби відповідно до того чартеру, що я маю, там записано, що я керую групою Меркава. Вона почула наше спілкування і вона каже своє бачення на дану ситуацію.
Ну, це логічно.
Найбільш вирогідно, дивись, історична подопльока наступна: Папюса не прийняли в орден масонов.
Нет, Его приняли, но он в нем разочаровался.
Ні, В нього було дві відмови. Він тоді організовує орден мартіністів, а потім його починає запрошувати, типу, масонство. І тому в певний момент Папюс, він дуже розчарувався в масонах, і він писав багато статтів. Є книжка, наприклад, «Генезис и развитие масонских символов».